Доброго дня, Чистякова Наталія Вікторівна, СГТ М425 ЗЖ. Дисципліна медіативні практики вирішення конфліктів, варіант контрольної роботи номер 9. Перше питання контрольної роботи: міжособистісні конфлікти в родині. Міжособистісні конфлікти у сімейному житті є одним з найбільш поширених і водночас найскладніших феноменів соціально-психологічної реальності. Сутність і психологічна природа сімейного конфлікту полягає в тому, що міжособистісним конфліктом у родині розуміють зіткнення особистих позицій, потреб або цінностей між її членами, що супроводжується емоційним напруженням та порушенням комунікації. Психологічно міжособистісний конфлікт у родині ґрунтується на суперечності між очікуваннями та реальністю, яка полягає у тому, що люди досить часто проєктують на партнера власні потреби, маючи сподівання, що він або вона має зрозуміти без зайвих слів. Причинами виникнення сімейних конфліктів можуть бути багаторівневі причини. Психологічні чинники включають особистісну несумісність, ригідність характеру, низьку емоційну культуру або відсутність навичок конструктивної комунікації. Іншу групу становлять комунікативні причини, такі як нерозуміння, різне тлумачення слів чи дій, звичка перебивати, іронізувати або, навпаки, уникати розмов про складне. Невміння відкрито говорити про власні почуття призводить до накопичення образ, які рано чи пізно вибухають у конфліктній ситуації. Сімейні конфлікти можна класифікувати за різними критеріями. Найпоширенішим є подружні конфлікти, які відображають протиріччя у стосунках між чоловіком і дружиною, батьківсько-дитячі, що торкаються питань виховання, дисципліни та автономії дітей, а також міжсіблінгові конфлікти, суперечки між братами і сестрами. Досить часто ці типи переплітаються, утворюючи складні багаторівневі системи протиріч. Динаміка розвитку конфлікту є стандартна.
Латентна стадія, потім настає інцидент, ескалація, кульмінаційний етап, розв'язання або згасання і постконфліктна стадія. Психологічні механізми конфліктної поведінки полягають в тому, що в конфліктній взаємодії активізуються характерні захисні механізми психіки. Проекція змушує людину приписувати партнеру власні неприйнятні почуття. Раціоналізація допомагає знайти логічні пояснення власної агресії. Інтроекція – несвідома інтеріоризація чужих оцінок. Ретрофлексія проявляється у пригніченні емоцій, що повертаються у вигляді соматичних симптомів або апатії. Дефлексія – ухилення від прямого обговорення, коли замість діалогу виникає мовчання або іронія. Знання цих механізмів дозволяє психологу і клієнтам усвідомити глибину, природу напруження та перейти від взаємних звинувачень до відповідальності. Ефективне розв'язання сімейних конфліктів передбачає розвиток емоційної грамотності та комунікативної культури. Важливо навчитися не лише чути, а й слухати партнера через техніки активного слухання, емпатійні запитання. Я висловлювання, я почуваю розчарованою, коли ти не реагуєш на мої слова, замість того, щоб сказати «ти ніколи мене не слухаєш». Корисним є створення у сім'ї спільних правил і меж, які регулюють взаємодію, а також своєчасне звернення до посередника, медіатора або сімейного консультанта. У сучасній психології популярними є й когнітивно-поведінкові підходи, що навчають контролювати автоматичні думки, коригувати деструктивні установки, тренувати навички саморегуляції. Міжособистісні конфлікти в сім'ї – це не лише прояв проблеми, а й іноді нагода для зростання. Все. Питання 2. Особливості ведення переговорів. Переговори є однією з найефективніших форм конструктивного вирішення конфліктів, як у професійному, так і в особистісному, зокрема сімейному контексті. Сутність і психологічна природа переговорів. Переговори – це соціально-психологічний процес комунікації між сторонами, які мають певні розбіжності, але водночас спільний інтерес у досягненні угоди. У сімейних стосунках переговори мають особливу специфіку, адже тут не йдеться про одноразову угоду, як у бізнесі. Результат має зберегти гідність і довіру обох партнерів.
Є певні етапи проведення переговорів. Як правило, включає кілька послідовних етапів, кожен з яких має власне психологічне навантаження. Підготовчий етап, що передбачає збір інформації, аналіз ситуації та формулювання власних потреб і бажаних результатів. Встановлення контакту – це другий етап, в якому важливо створити безпечну атмосферу. На цьому етапі ефективно працюють невербальні сигнали, відкритий погляд, спокійний тон, відсутність звинувачувальних інтонацій. Наступний етап – це обмін позиціями і виявлення інтересів. Кожна сторона висловлює свою точку зору. Тут особливо важливо розрізняти позиції і інтереси. Наступний етап – це пошук варіантів вирішення. Етап креативності і гнучкості: сторони спільно продукують варіанти, не оцінюючи їх відразу. Принцип спочатку кількість, потім і якість. Наступний етап – це досягнення угоди і підбиття підсумків. Рішення має бути прийнятне для обох. У сімейному контексті воно часто не фіксується формально, але має бути усвідомлене і проговорене. І останній етап – це постпереговорний етап, в якому важливо оцінити ефективність домовленості, чи зменшилася напруга, чи відновилася емоціональна близькість, чи не залишилося прихованих образ. Цей етап переходить у фазу рефлексії, коли сім'я осмислює досвід і вчиться на ньому. Психологічні принципи ефективних переговорів полягають у тому, що переговорний процес ґрунтується на низці базових принципів, що забезпечують його конструктивність. Перший принцип поваги. Далі принцип рівності сторон. Наступний принцип орієнтації на інтереси, а не на позиції. І ще два: принцип відкритої комунікації та принцип виграв-виграв. У практиці сімейної медіації ці принципи доповнюються ще одним емпатійним розумінням. Слухати партнера не для того, щоб відповісти, а для того, щоб зрозуміти. Можна спостерігати також емоційний компонент переговорів, бо будь-які переговори – це не лише логічний, а й емоційний процес. Досить часто саме емоції визначають успіх чи провал спроб домовитись. Психологічна наука підкреслює, що вміння регулювати емоційний стан є ключовою умовою успішних переговорів.
Важливим інструментом емоційної регуляції є техніка паузи замість миттєвої реакції, коротке мовчання, глибоке дихання, формулювання відповіді з позиції «я». Суттєвою є також роль медіатора у переговорах. У випадках, коли сторони не можуть самостійно домовитись, до процесу долучається медіатор, який є нейтральною особою, яка не нав'язує рішення, а лише допомагає сторонам структурувати комунікацію. Отже, переговори – це не лише спосіб залагодити конфлікт, а й психологічний інструмент трансформації стосунків. Вони сприяють формуванню культури діалогу, зниженню емоційної напруги та підвищенню рівня довіри. В контексті сімейних взаємин переговори виконують функцію своєрідного містка між конфліктом і примиренням. Питання 3. Структурний аналіз конфліктів. Конфлікт перший. Міжособистісний конфлікт у сім'ї з психологічної практики. Ситуація наступна. Подружжя Ірина та Андрій прожили разом 10 років. Ірина працює дистанційно, займається вихованням двох дітей. Андрій багато часу проводить на роботі. Упродовж останнього року жінка скаржиться на відсутність емоційної підтримки, а чоловік на постійне невдоволення дружини. Виникають часті суперечки через розподіл домашніх обов'язків і час, проведений разом. Суб'єктами є Ірина та Андрій. Предметом конфлікту є відчуття несправедливого розподілу навантаження і дефіциту емоційної уваги. Протиріччями і мотивами суб'єктів є те, що Ірина прагне тепла, спільного часу, співучасті у чоловіка в сімейних справах, а Андрій вмотивований фінансовою стабільністю, відчуває тиск відповідальності за родину. Внутрішні протиріччя – різні уявлення про прояв любові. Для Ірини це емоційна близькість, для Андрія – матеріальна турбота. Засоби і методи розв'язання наступного конфлікту полягають у тому, що початково звинувачення, уникнення мовчання після сварок, після консультації у психолога, використання я-висловлювань, технік активного слухання, визначеного спільного часу двічі за тиждень, поступове формування домовленості через переговори, усвідомлення інтересів, а не лише позицій. Тип конфлікту міжособистісний, сімейний, емоційно-комунікативний.
Стадії стандартні, стадії розвитку конфлікту стандартні, латентна, відкрита, врегулювання, постконфліктна. І висновком можна зазначити, що конфлікт мав ознаки деструктивного, але став конструктивним після переходу до діалогу та спільного пошуку рішень. Другий конфлікт історико-соціальний. Приклад – це страйк шахтарів у Великій Британії 1984-85 років. Контекст. Цей конфлікт є одним з найвідоміших соціально-економічних конфліктів ХХ століття. Відбувся він між урядом Маргарет Тетчер, Залізної леді, та профспілкою шахтарів. Протистояння тривало понад рік, охопивши близько 190 тисяч працівників вугільної промисловості. Суб'єктами конфлікту виступили уряд Великої Британії та Національна спілка шахтарів. Предметом конфлікту було закриття нерентабельних шахт і скорочення робочих місць, вимоги шахтарів зберегти виробництво і забезпечити соціальні гарантії. Протиріччя: уряд прагнув модернізувати економіку та зменшити державні дотації. З другого боку, профспілка боролася за збереження робочих місць, стабільності місцевих громад. Засоби та методи розв'язання страйки були такі, як блокування транспорту, демонстрації, інформаційна кампанія. Переговори між урядом і профспілками не дали результатів через відсутність компромісу. І завершенням конфлікту стало поступовне згортання страйку через виснаження ресурсів профспілки. За типом конфлікт соціально-економічний, політичний, деструктивний, високої інтенсивності. Стадії стандартні, такі самі. І висновком може бути: конфлікт став переломним моментом у британській історії, показавши, що відсутність діалогу та компромісу призводять до глибоких соціальних втрат. З точки зору конфліктології, де приклад ескалаційного сценарію, у якому сторони не змогли перейти від позиційної боротьби до переговорного процесу, фактично закінчився нічим. Обидва приклади демонструють, що динаміка конфлікту визначається не самим протиріччям, а здатністю сторін вести діалог.